Так, маємо ось таку сливочку. І ось ці гілочки я ось так вкорочу, де пальцем провожу по колу. Їх порівняю. Скажімо, де ось ці, верхній буде ярус, трошки нижче ці обріжу. Ну, верхній ярус теж ось так вкорочу трошки. Ну і прикорочу саму верхушку ось де. Оці так її вкорочу. От ще в мене одна сливочка. Зараз ще на ці трошки покажу. Так, ось тут теж. Тут, виходить, у нас вже три яруса. Тобто перші гілочки ми вкорочуємо ось так приблизно. Ось тут дві гілки видно, це буде у нас другий ярус. Їх вкоротимо до наступного ярусу третього по висоті ось так. Тут ось так. Тобто такими ступеньками будемо робити. Ну і само собою трошки вкоротимо верхушечку. Обрізка дуже проста, тут в сливі, скажімо, нема тут, в принципі. Беремо ось так на, на наружню брунючку. Обрізали. І приблизно на такій же ж самій висоті обрізаємо і тут. Ось тут у нас виходить другий ярус. Тобто, оці тепер гілочки я обрізаю там пару сантиметрів нижче. Ось так, відносно другого ярусу. Трошки їх хочу розкласти по сторонам. Приблизно всі на одній висоті їх зрізаю. Ось тут вже така розвилка, вони тут перехрещуються ці гілочки, я її зріжу ось так на такий шпорець. Також цю трошки я не цю даже, а вкорочу я з цієї сторони трошки ось цю більше на брунючку, щоб трошки вибивало мені в цю сторону. Ось цю теж трошки прикорочу. Так. Тут на оцю брунючку, щоб гілочка росла сюди на мене, мені потрібно більш в цю сторону. І так приблизно от сюди. Оп, от ми й зійшлися, можна сказати, у нас ось такий вийшов. Перший ярус, там другий ярус. Ну тут не достану обрізати, там чуть-чуть потім теж на сантиметрів там от звідси, скажімо, ось туди пів метра, скажімо, десь ось тут обріжу через пів метра. Як на мене, сливу дуже просто так. Тут виріжемо всередину, що йде, воно мені не, не подобається просто.
Так же само зрівнюємо ось цей ярус отак по перший ярус до другого робимо чуть-чуть нижче. Ось так я роблю сантиметрів десять. Ну, ця гілочка я її прикорочу більше. Так, далі цю зроблю чуть-чуть довшу, цю зроблю коротшу. Так, все ж таки роблю, щоб був лідер і, скажімо, і такі плодоносні гілочки більше. Це всередину виріжу її взагалі. Так, ось тут. На ось цю. Ось такі тоненькі залишаю. Цю трошки прикорочу теж. Тут у нас буде цей лідер, а це якби всі йому будуть підчинятись, скажімо так. Цю навіть не знаю, цю обріжу трошки коротше. На ось цю брунючку, ось тут де обрізаю є. Вона мені має ось так в цю сторону вибити на мене. Так, ось тут обріжемо на ось цю брунючку, щоб гілка росла сюди. Цю залишаємо. Цю обрізаємо. Це навіть високо, ось так обріжемо її. Цю навіть ще прикорочу. Це мені буде зависоко. Ось так я її. Ця росте всередину трошки, але я її ось на такий короткий залишу. Цю теж коротку з надією, що вона мені от сюди вибила. Далі другий ярус теж порівняю трошки. Цю залишу, ця горизонтально гарно росте. Так, цю порівняю приблизно так же, як і з тієї сторони. Ну і цю так же ж само. Так, в принципі, третій ярус в мене практично виглядає. Ну, ось цю чуть-чуть підріжу. Ось на от цю брунючку. Так. Ну і вже й треба тепер із цієї сторони, щоб їх зрівняти. О. Ось таке формування. Ще залишилось обрізати тільки центральний провідник, так як він високий, так само. Десь на ось такій висоті, де цей секатор, ось тут я його ось так прикорочу, десь на пів метра. А ось виглядає в сусідів сливочка без обрізки. Ну, то есть метрів, не знаю, п'ять-шість вже вона має. Ну і ж поки що будуть десь, скажімо, два з половиною метри. Десь я її ось тут закінчу. Ну, а зараз є десь теж три, може навіть вже більше. Ось такі мої будуть сливочки.